Всім привіт! В роботі Jeep Compass дві тисячі п'ятнадцятий рік. Помилка по Airbag. А саме U одинадцять F нуль. Це в нас по лівому датчику удару, який працює, ну, об'ємному удару, який знаходиться в карті двері. Що я вияснив? Точніше, що вияснив власник з попереднім електриком. Замінив датчик. Проблема не в датчику. Далі я почав прозвонювати проводку. Просто почав міряти, що в нас на цих пінах. На пінах не було ні опору з землею, ні ніякої напруги. Взагалі, як будто би вони висять у воздухі, ці провода, ну тобто десь обрив. Потім я прозвонив з цього місця до цього місця. Провода у нас дзвониться. І далі, благо, що є доступ до самого блока, він знаходиться там в тому місці. Просто відгибається ковер і три болта. Е, саме головне при цьому зняти акумулятор, тому що якщо е, його перевернути, цей блок при підключеному акумуляторі, при працюючому запаленні є ризик того, що постріляють подушки, так що будьте дуже обережними. Зняли акумулятор, відкрутили болти, відз'єднали роз'єми і почав прозвонювати. Тут в нас є підключений провід. Так, і зараз я думаю, що ви чуєте писк. Тобто провід у нас прозванюється. А проблема вся в тому, що ось беремо сусідній пін. Хоп, і стоїть. Ще один сусідній, хоп, і стоїть. А тут у нас оп, і провалилось. Тобто в нас розжаті самі мамки. Мамки розжаті. Зараз розбираю роз'єм, розпіновую, піджимаю контакти. Я думаю, що все буде в добрі. Сам блок стоїть ось такий, може кому треба. Розібрав його, там все добре, він в е, лакові, тобто захищений мінімально від вологи. Зараз розбираю, буду піджимати. І в нас є результат по виконаній роботі. Запускаємо автомобіль, лампа гасне. І в блоці керування помилок немає.